Зараз робимо розпаковку агротканини нашої новиночки. Зараз однією рукою це не дуже зручно робити. Але подивіться, яка краса. Агротканина кола. Напряму від виробника. Це у нас іде рулончик, 1,60 м ширина. Щільність 100 грам. Дивіться, яка однорідна текстура. Яка файна. Що ми тут бачимо? Так, 100 грам на метр квадратний, 1,60 м ширина, 50 метрів довжина. Всіх вітаю, друзі. Будь ласка, тапайте по екранчику. Підписуйтесь, задавайте питання. Зараз відріжемо, будемо стелити, будемо дивитися, як воно що. Це наша перша розпаковка, ще не бачу. Тільки вчора розвантажили контейнер. І от якраз зараз добрався подивитися на сам матеріал. Так. Опа. Уже перші замовлення поїхали до вас. А я ще не дивився навіть, як воно виглядає. Так. Отак покладемо. Бачите, агротканина кола. Навіть до 7 років, ви уявляєте собі, до 7 років воно слугує на сонці, не сипеться нічого. Апа. Ось така краса, дивіться. Апа.